Так, ну що, усім привіт, Стронгхольднуті. Радий вас бачити, радий вітати на відео. Сьогодні продовжимо грати у Stronghold Crusader Definitive Edition, 54-та місія, Терор на Тілосі. Проти нас якийсь візир грізний. Грошей нам однаково дають один на один, у нас тут дуель. Ну, в принципі, розположення плюс-мінус однакове, що у нього, що у мене. Будемо зараз пробувати, що нам вдасться з ним зробити. Тому не забувайте протискати пальці догори, щось писати у коментарях. Та, звичайно, звичайно, робити підписочки на канал. Так, ну, в принципі, все плюс-мінус стандартно. Все плюс-мінус стандартно я роблю. Коли є в мене якесь натхнення, то пробуємо якісь інші тактики. Чому б ні? Можна. Ну, коли супротивники це дозволяють робити.
Потрібна деревина.
Коли вони це дозволяють робити, то можна і щось попридумувати.
У цій споруді немає робітників.
Немає.
У цій споруді немає робітників.
Робітників нема. Десь ходять. Сашко, де ти був, де ти бігав? Так. Треба звідкилясь гроші брати. Ну, у нас, в принципі, є тут і каміння, і залізо. Тому грошенятка є звідкиля, щоб капали. Так, що у нього тут? В принципі, можна було б спробувати, наштампувати зразу ніндзя і піти в атаку. Не знаю, чи з цього щось би вийшло би добре. Але, ну, спробувати можна було б. Спробувати можна було б. Хрін я знаю, чи ми будемо діставати туди. Так, що я хотів, згадав. Треба купити ще трішки дерева. Кинути ось так. Це лушпанути сюди.
Ваша світлосте?
Два інженера. І підемо, будемо закидувати його трошки камінням.
Розраховуйте на нас.
Є контакт.
Займаю облогову машину.
Ну, щоб йому там життя медом не здавалося від слова зовсім. Щоб життя медом в нього не було. Так, все, пришвидшуємося, погнали далі.
Можна ще трішки купити лучників, якихось хоча б десяточок. Нам на казарму вистачить. Ай, блін, не вистачає геть трошки.
Потрібен камінь.
Ну, хрін з ним, прикупимо.
Чекаємо наказів. Накази?
Так, давайте сюди на всяк випадок, бо хрін його знає, чи він буде до нас лізти.
Вирушаємо.
Чи він може атакувати.
Онагр готовий, сер. Онагр готовий, сер. Визначаю дальність.
Шмаляйте. Шмаляйте, не давайте їм там спокійно жити.
На нас напали.
Lions are attacking, my liege.
Хто на нас напав? <clears throat> Хто на нас посмів напасти? Де? Ну, тероризую. А, там леви. А, блін. А я цю штуку не передбачив. Давайте десь так на рівні 40. І будемо залізо збирати. Поки що так. Поки що лишимо. А що ви не дістаєте до нього?
Чекаємо наказів.
Ульо, ми ж на
Стріли на поготові. Так?
височині.
Ми вже йдемо. Приготувати стріли.
Давайте всі стріляємо.
Лучники готові. Шукаю ціль.
Блін, вони якісь дивні стоять просто там собі і все.
Цілься.
А зараз вони по ньому навіть не дістають.
Мій лук для вас. Стріли на поготові.
Ну, таке собі, якщо чесно. Таке собі, я щось не зовсім зрозуміло, чому вони до нього не дістають, хоча ми то на висоті, ми вище знаходимось. О, погнали кінь, у нього ці. Як його?
Струнко. Струнко.
Погнали в нього лицарі.
Хутко. Марш.
Та, блін, гегніть його хтось.
Мілорде? Приготувати стріли. Накази? Вирушаємо зараз.
А, вони його не бачать.
Вирушаємо. Шукаю ціль.
Шмалять, бігом.
Нарешті. Нарешті щось зараз може піде потихеньку. Так. Давайте декілька полів кинемо. І штампуємо далі залізні шахти. Можливо, не так активно, як хотілося, але штампуємо.
Струнко. Не зволікати. Вперед.
Так, ну лицарів він досить багатенько туди відправив. Зробимо ось так. Так, ти давай дуй сюди.
Сер? Швидше.
Наші золоті запаси постійно зростають.
Да, зростають просто
Струнко. Готові до бою.
кінськими темпами.
Ми потроху втрачаємо гроші, мілорде.
Так, втрачаємо чи <laughs> зростають. Ви вже визначиться якось. Ви вже якось визначиться. Так. Ну, зараз накопичимо трошки грошенят і можна буде спробувати зробити невеличку вилазку. Йому там трішки підпалити, щоб життя медом не здавалося.
Струнко. Готові, сер.
Ми потроху втрачаємо гроші, мілорде.
Ага, він тупо повернувся назад. Ну окей, це нормально, це не так погано. Це не дуже й погано. Так. Ну, грошики потихеньку капають. Давайте ще десь лісопильні тут поставимо.
Струнко. Шикуймось.
Наші золоті запаси постійно зростають.
О, окей, трошки кешу є. Але немає ніхто на мене вільних селян. Давайте два будиночки на базу. Ну, можна буде спробувати йому тут підпал якийсь лушпанути. Але він...
Не вистачає рекрутів, сер.
Блін, повернув. Повернув лицарів взад.
На нас напали! Зброї, сер.
Струнко.
Наша скарбниця вичерпується.
Хутко. Марш.
Чекаємо наказів.
Відходять. Ну нічого, добре, відійшли.
Струнко.
<laughs>
Ваша світлосте? Струнко.
Так, давайте бабки, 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 бабки. Для того, щоб були бабки, нам потрібні залізні шахти. Для того, щоб були залізні шахти, нам потрібно дерево.
Ну, все одно, ми тут потихеньку йому розвалюємо. Зараз, я думаю, можна буде піти вперед потихеньку.
Струнко. Ваша світлосте?
Так, є. Є ще дерево. Чудово.
На нас напали!
Ну, вони ж не втягнуть. О, у мене їжа скінчилась, ніхрена собі.
Ваша популярність падає.
Нічого, зараз підросте.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко. Ваша світлосте? Не зволікати.
Так, скільки у мене? 10, це буде 5. Давайте ще більше зробимо.
Ваша світлосте?
Хоча б, щоб було 7 баліст. І з ним уже буде, ну, легше. Ну, не даємо йому тут спокійно жити. Потім ще підпал зробимо.
Струнко.
أؤمرنا.
Нормально, зараз ще буде плюс-мінус до 20 арбалетників.
Чим ми можемо допомогти? Ваша світлосте? Будуємо облогову машину.
Не можна розмістити це тут, мілорде.
Так, ну все, збираємо далі гроші. Давайте ще каменоломню кинемо, бо дуже повільно каміння капає. Дуже повільно. Давайте ще швидше. Ну, це вже щось.
Струнко.
Так, пішла їжа у нас наповнюватися також. Це гарний, гарний сигнал.
Потрібно щось побудувати. Будуємо облогову машину. Рухаємось на місце.
Але все одно бабла досить обмежена.
Струнко. Що потрібно зробити? Будуємо облогову машину. Будуємо облогову машину.
Це відчувається. Це реально відчувається.
Сер?
От курва, що там? <laughs> Звідкіля воно там взялось? Ай, ну окей. Я думаю, можна каміння поменше поставити. І там автопродаж. Ні, автокупівля нам мені не потрібна, автопродаж там хай буде 20. Так, швидше будемо.
На нас напали.
Ну, зараз як напали, так і відгребуть.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко.
О, нормально.
Так? Визначаю дальність.
Шмаляй туди. Блін, як вони стріляють, то вони прям реально далеко можуть діставати. Як ми, то хрін.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко.
Я не розумію цього моменту, але що зробиш?
Готові до бою.
Так, давайте рухатися потихеньку.
Рухаймось. Баліста готова. Це досить далеко.
Арбалетники з підтримкою баліст.
ما هو رهانك؟
Хлопці для підпалу.
أكيد.
І спробуємо зробити таку вилазочку. По грошенятам наче стало легше.
Не вистачає рекрутів, сер.
Я думаю, йому тут підпал зробити. Угу.
Не вистачає зброї, сер.
Струнко.
Зараз буде.
Рухаймось.
Але він дивиться, він теж не стоїть на місці, теж розбудовується. Але ми йому там не даємо спокійно це робити. Можна було, в принципі,
Ваша світлосте?
ще щось поставити.
Будуємо облогову машину.
Будемо ще більше діставати його. А чо ні? А чом ні?
Готові, сер.
О, блін, понаклепували там.
Вперед!
Ну, погнали. Довгенько-довгенько я наважувався, і він уже теж трішки там вибудував якусь систему захисту.
Не вистачає рекрутів, сер.
Струнко!
Не те, що систему захисту, а захист взагалі.
На нас напали!
Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
Баліста готова. Докладемо усіх зусиль. Докладемо усіх зусиль. Шикуймось. Швидше.
Так, давайте. А що, ви вже все відстрілялися?
Катапульта готова, мілорде.
Ламаємо далі йому пекарню.
Готуємось. Готуємось.
Щоб у нього жратви взагалі не було.
Струнко.
Так, ну окей, давайте тут перечекаємо поки що.
Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
Розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо.
Не зволікати. Сер?
Так, окей, є. Є контакт, зараз підемо.
Не вистачає рекрутів, сер.
Зараз підемо, і я сподіваюся, що у нас все вийде.
A message from the Wazir.
Disperse your troops. What are they doing here outside my castle?
Готові до бою.
Так, де там хлопці палії?
بالتأكيد.
Давайте сюди, ви зараз нам знадобитесь. Так, треба ось цю хрінь знищити.
Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
A message from the Wazir.
We are weak. We will be strong.
ما هو رهانك؟
Так, і погнали шукати щось палити.
أؤمرنا.
Катапульта готова, мілорде. Рухаю катапульту.
Чудово. Чудово, підпал вдався.
Готуємось.
Горить, горить. У нього аж декілька
ما هو رهانك؟
воріт. Я думаю, тут можна підпалити.
Шикуймось. Хутко!
Нормально.
Катапульта готова, мілорде. Готуємось.
Дуже нормально все прогорає. Ой, гарно прогорає. Ой, файно горить. Так, скільки у нас там? 40, я думаю, досталь.
A message from the Wazir.
Leave my castle alone, you wretched
Блін, що вони добігли? Блін, вони всі не добігли, от чорт.
Баліста готова.
Ну і в принципі можна сюди залізти і все. І з ним буде закінчено. Ну, я так думаю.
Я то думаю, що хлопу вже гайки. Він вже не зможе відновитися. Як би він цього не хотів.
حتفنا ينتظر.
Так, щось він там гасить, так. Але дивіться на настрої його населення, в нього грошей ніхрена немає.
На нас напали.
Все.
Message from the Wazir.
This was not for I should not hide.
Трішки ось такою тактикою ми спрацювали. <clears throat> В
No!
принципі, дуже непогано.
Ми перемогли, сер.
Перемогли, так. Чудово. Чудово. Всього в 4 втрати. Як на мене, дуже добрий результат. О, це вже щось цікавіше буде. Ми проти двох маршалів. Ми проти двох маршалів. Ось тут ось в куточку. Знову посеред нас буде розділяти ось така ось нафтова річка, я не знаю, болото, болотяна річка, болотна війна. А, так, це болото, якісь торф'яники, щось таке в такому дусі. Щось у такому дусі, ну, спробуємо, пройдемо. Чому ні, теж буде цікаво. Я ось тільки трішки призабув, чим вони користувалися. Але ж спробуємо пройти усе. Тому закінчуємо на цьому. Всім дякую, хто буде дивитися це відео. Всім вам гарної днини, спіть сухенькі, вірте у перемогу, вірте у наші Збройні Сили України. Слава Україні і усім бувай!